Шановні уманчани, волонтерів штабу "Разом" запросили в Уманську міську гімназію для того, щоб передати відеозвернення до наших захисників. Діти другої школи записали відео з привітанням наших солдат з Днем Святого Валентина, з Днем закоханих. Користуючись нагодою, хочу подякувати кожній родині, небайдужій родині, яка принесла в школу шкарпетки, миючі засоби, теплі речі, ковдри. Все це передано на передову, в шпиталі в Покровській. Хлопці віддзвонилися, все отримали. Частично ми завезли самі на передову. Дякуємо, рідні, що ви нас підтримуєте. Це те, що нас тримає і не дає опустити руки. Дякуємо.
Уманська міська гімназія завжди приділяє увагу патріотичному вихованню. Ось ми щороку збираємо допомогу бійцям АТО. Ми проводимо такі акції «Зігрій бійця АТО», «Допоможи бійцеві АТО». Нещодавно наші волонтери, ми співпрацюємо з волонтерським штабом "Разом". Ми передавали і продукти, і засоби гігієни, малюнки, листи, обереги. Діти пишуть і малюють, бо чекають усіх бійців з перемогою. Швидко повертайтеся додому живими і неушкодженими. Всі учні міської гімназії, весь педагогічний колектив, усі працівники бажають у День Святого Валентина всім хлопцям міцного здоров'я, кохання у серці, любити Україну так, як ви показуєте нам. Ми вчимося цього від вас, ми на вас рівняємося. Ви наші герої, ви наші захисники. Ми любимо, шануємо вас. Перемога буде за нами. Ми завжди будемо вам допомагати. Чекаємо з перемогою.
Дорогі наші солдати, наші захисники, наші воїни, ми вітаємо вас з святом, з Днем закоханих. Хочемо вам сказати, дякуємо за мирне небо над головою. Ви в нас найкращі. Ми любимо вас, чекаємо вдома. Дякуємо, що ви в нас є. Слава Україні!
Дорогі солдати, захисники нашої вітчизни, ми вітаємо вас із Днем Святого Валентина. Бажаємо вам наскоріше повертатися додому, до своїх половинок, адже це найцінніше, що у нас є.
Від щирого серця вам хочемо побажати наснаги, здоров'я, тепла у вашому домі, кохання та всього найкращого.
Дорогі захисники, пам'ятайте, що ми завжди з вами, що ми вас любимо. З Днем Святого Валентина і не забувайте про кохання.
Дорогі захисники, я дякую вам за те, що ви є, за те, що ви оберігаєте нашу землю від ворога. Я бажаю вам наснаги, здоров'я, щоб ви завжди радувалися життю і щоб вас ніколи нічого не засмучувало.
Дорогі захисники, в цей день ми всі вам дуже вдячні. І, як говорив Шекспір, життя – це велика сцена, і ми вам дуже вдячні, що ви граєте на цій сцені роль наших захисників. Ми пам'ятаємо про вас, і ми завжди з вами. Подумки.
Дорогі захисники, ми вас вітаємо з Днем Святого Валентина. Бажаємо вам головне перемогти, щоб ви були саме головне здорові і щасливі. Дорогі захисники, ми дуже хвилюємося за вас. Вітаємо вас з святом Святого Валентина. Ми хвилюємося за вами, дуже чекаємо вас з перемогою.
Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов – це блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. Той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я вірші не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Дорогі бійці, з Днем закоханих! Чекаємо вас з перемогою!